Саме така доля тролінгістів. Опа, мелкий щурок клюнув. Я ж сказав, моє рибопошукове обладнання сьогодні — це мої воблери. Де мені Річ приніс щучку, значить, там вона є. Ну, хай невеличка, але все одно дуже приємно половити щуку на воблери. В принципі, приємно половити щуку, тому що вона досить довго не клювала, вона досить довго була пасивною. Е- ну, які були очікування, що вода почне холоднішати, трава відмирати і щука якось включиться. Е, поки що, принаймні, невелика щука свідчить про те, що це працює. Е, вода холодна, я вже троє штанів вдягнув, і коли заходжу в воду, то мені так свіженько. Відповідно, рибі теж свіженько, вона розуміє, що скоро зима, скоро треба бути з нагуляним жиром і якось запасатись. Ну от запасається жиром з моїх воблерів.